І ще один цікавий дубль. Це, якщо що, не реклама Миргородської, просто на вулиці неймовірна, блять, 40-градусна жара. У мене, блять, не застелене ліжко, сука. Ну да ладно, всі і так знають, що я не люблю застилати ліжко. Тут ще свої, боже, блять, тому. Тому ми дібралися до другої серії. Очікуваного мною аніме Вежа Бога. Тому давайте вімкнемо оцю волшебну штучку. Підемо от сюди. Я вже почав дивитися, а потім зрозумів, що в мене не вімкнутий мікрофон.
Я розповім тобі історію.
І я такий, єбать, круто, давайте перезаписувати.
Колись дуже-дуже давно один чоловік закохався в зірку.
Але це не змінює того факту, що я їбашу воду, тому що нейможливо жарко.
Він любив її так сильно, що почав будувати вежу в надії дотягнутися до неї. Звичайно, всі сміялися з нього. Та він все будував і будував її. Зрештою, він все-таки збудував вежу. І нарешті дотягнувся до зірки.
Бідолашний.
А після цього вони жили довго і щасливо.
Ага, і після цього вона взяла його і скинула нахуй просто на саме дно.
Рейчел. А він точно жив щасливо? Він був сам один на вершині гори. Гадаю, йому там було дуже самотньо.
<clears throat>
Інші кандидати ще не завершили іспит. Будь ласка, дочекайтеся їх.
Я трошки зловив спочатку флешбек такий, це я точно другий сезон вімкнув? <laughs> Але окей.
Будь ласка, дочекайтеся, доки інші кандидати завершать.
Якась дивна хуйня вийшла, тому що, блядь, я хотів почати дивитися з субтитрами, а виявилося, що субтитри ще не завезли другої серії. Такий, єбать, ніхуя собі. Тому у нас на даний час доступно тільки Аманагава, другий сезон. О, блядь, друга серія, точніше, всі інші тут, блядь, тут чомусь нема. В субтитрах, до речі, теж чомусь немає, я такий, окей.
Ми тут ніби найперші.
Окей.
Це добре.
Цікаво, чи багато народу пройде.
Не знаю.
Нехай по одному йдуть, тоді ми зможемо валити їх п'ятеро на одного.
Ну хіба так можна?
Ага. Бама ви вже завалили, да? <laughs>
А що, як пройшли лише такі чудовиська, як той хлоп?
Це страшно.
У нього є привід ставати чудовиськом.
Вибачте, будете?
Ставати чудовиськом.
Ой, дякую!
О.
Я їх прямо обожнюю.
Це несерйозно. Поводитись як діти на...
Але...
А?
Їжі не Дякую за шоколадку.
Їж, біч, блядь, і не кажи нічого.
Візьміть.
Дякую. Давай вже.
О, як мило. А ти йди до біса, блядь.
А
<laughs>
Вони і справді хороші.
Беріть, у мене ще багато. Я ж казала, що вони хороші.
Ой, і Баму.
Тримайте, будь ласка.
Обережно!
Пригощайтесь, вони смачні.
Давай, бам, не будь покидьком. Ти ж гарна людина. Тебе змусила тільки дівчинка
Ти забула, як він бився зі всіма нами?
змінитись в погану сторону.
Мої мама з татом казали, що треба бути добрими до діток, з якими ніхто не грається.
До нього краще не підходь.
О, я зараз заплачу.
Ну, то зробиш. Дивись, щоб боком не вилізло.
Уже. О.
Можливо. Він був там зовсім один. Не було ані родини, ані друзів.
І досі зовсім один.
На вершині був лише він і зірка в небі.
Ні, у нього були друзі. Тільки ти, засранка, все йому споганила, як завжди, блядь.
Як дивно. Мабуть, бути одному все-таки набагато гірше. Правда, Бабе? Ні, набагато гірше, коли ти не підписаний на Аманогаву, але дивишся аніме
Так, опенінг. Не... Нахуй, я сразу це промотую.
чекаєш.
Опенінг непоганий, а оце оте, що, блядь, кажуть на фоні, це лайно. Не знаю, чомусь мені опенінг вежа Бога другого сезону доволі таки починає. Тільки друга серія, а мені вже він більш-менш не те, що приїдається, просто приїдається на гарній основі.
А? Ого! Ну ти даєш, малий! Невже теж пройшов?
Тобто на тому, що він мені сподобається.
Так, я прийшов.
О, той дурень, котрий приносив нам їжу.
А в тебе мирна команда.
Так, мені пощастило з іншими.
Хто це? Ви знайомі?
Ага, це, ну, навіть не знаю.
Ну, як бачиш. Та...
Як його краще назвати?
Досить, блядь, жінко.
Не знаю.
Палить мене.
Він мені, типу, як приклад для наслідування.
Ти у своєму глузді?
А не видно, блін!
Хм.
Правда?
Руку геть!
Е?
Ти чуєш? Не вішайся на мене!
Чому? Ти ж належиш мені.
Ще одна команда. Що?
Відпусти мене!
Я знаю її! Це ж та вогнеплюйка!
<laughs>
Капець!
Вогнехуйка.
Я думав, вона пройшла давно.
<laughs> Пробачте.
А хто ж тоді цей хрін?
Нумо,
Це її хлопець.
Що взагалі відбувається?
не обійми.
Іди геть. Заздриш йому?
А?
Та ні, не заздрю, я вангую, ця вогнехуйка буде з ним.
Ти серйозно?
Вангую.
Придивись до неї. В неї знак Єон.
Родина
Оце стандарт, коли, блядь, придивись на неї, я її ненавиджу, вона тварь, він покидьок, він гнида, а потім, бля, він такий класний, бля, вона хоч сука, але така класна, і це все інше.
Єон? Що забула представниця 10 великих родин на 20-му поверсі?
А я звідки знаю? Мені це зовсім не подобається. Якось забагато знайомих облич зібралось.
Єба!
Цього придурка ще не вистачало!
Я навіть не очікував, що ти пройдеш перший іспит, друже.
Ми самі не очікували, що ти тут будеш, ти хулі тут забув.
А навіщо ви тут?
Як це навіщо? Я тут, щоб скласти іспит.
Іспит?
І не дати шанс тобі забрати гроші, щоб віддати мені борг.
Чому ти так лисий? У мене теж є амбіції. Ось я і користуюся можливістю.
Ну, це має сенс. А ви більше не будете здирати борги?
Ну, можливо. Взагалі-то я не здирник, я просто повертаю гроші. Тож слідкуй за словами.
Що? Та це ж бляха одне й те саме!
Ха.
Бачиш того
Бля, якщо чесно, мені так не подобається озвучка, я просто вахую. От, блядь, чесно. Жаль, що Гвен і Маслінка не озвучують це аніме, вони прям піздаті. А от, блядь, я нічого не хочу поганого сказати про Аманагаву, не знаю, як ви до неї відноситесь і все таке. Ну, то хто, тих людей, хто дивиться аніме в українському дубляжі. Я наскільки там чув якісь там скандали поверх неї цього і, блядь, довкола цієї Аманагави, але мені, в принципі, на них похуй, блядь, але після оригіналу першої серії, котру я почув, блядь, ну от, блядь, прям звикати доведеться дуже довго.
малого. Це синок президента моєї компанії.
Я їх взяв чисто із-за того, що вони раніше всіх викинули на цьому сайті другу серію.
Він на 20-му поверсі завдяки своєму батьку.
А що він йому зробив?
Ха-ха! А вже ж підкупив кого треба. Відвалив половину бюджету компанії, там усі на вухах стояли.
Підкупив? Та ну, кого?
Він зробив так, що йому дозволили обрати команду.
Як?
Щоб ти розумів, усі ці хлопці, його охоронці, яких найняв батько. Але найбільше він забашляв за он того чорнявого хлопчину. Кажуть, що він побив самого Гатса. Його називають демоном правої руки.
Хто такий Гаца?
І з херу він на 20-му поверсі, якщо такий сильний?
Чекай, далі
Оцей, блядь, голос головного героя, він так тужиться, щоб якийсь оце ось незадовільність, блін, сердитість видати головного героя, але це в нього так лайново виходить, це просто піздець.
більше.
Жах нахуй.
Он те дівчисько з родини Йон. Кажуть, вона ще сильніша.
Вона схожа на Йор із сім'ї шпигуна.
На минулому іспиті вона випалила своїм вогнем майже всіх кандидатів, які були.
Не знаю, казав я чи ні. Да, було таке.
Її прізвисько – вогнемет сім'ї Єон. Навіть з такими силами вона не склала іспит і прийшла до нас просити грошей. Тож компанія зібралась що треба.
Та де.
Такій команді буде дуже легко пройти іспит.
Там ще
Саме тому я до них і доєднався.
й... Та блять. Там іще й бам є.
Ну, дякую, що поділився відомостями про команду. От тільки нащо мені про це було говорити?
Як це нащо? Вважай це програмою лояльності. Малий сказав нам, що хоче перебити всіх інших в наступній частині іспиту. А оскільки ти мій клієнт, я вирішив дати тобі час на підготовку. Цінуй мою люб'язність.
Та пішли ви!
А у нас є бам, блять.
Кандидати, вітаю в другій.
Chicken Love Club. <laughs>
Я ваш спостерігач Лав.
Він же ранкер?
Прийміть мої вітання у зв'язку із проходженням першої частини іспиту. Тепер до другої частини.
Пизділовка? Чи якісь загадки?
Це пристрій, що вимірює підсилення тіла енергією Шінсу.
Що таке щінсо?
Дивна якась штука.
Підсилення тіла?
Ви маєте направити Шінсу у тіло і торкнутися сфери. Вона виміряє рівень вашої сили і виведе його на екран.
Угу.
Дідько, я до такого не готувався.
Типа.
Цей іспит визначить 8 кандидатів, що пройдуть далі.
Вісьмох?
Це ж фактично вимірювання сили, та й все. О, дідько, у мене з цим завжди були проблеми.
Ну, типу того.
Іспит починається прямо зараз. Виходьте, коли ваше ім'я з'явиться на екрані.
Давайте. Подивимось, хто у нас зараз самий сильний. Ваннан. Хто такий Ваннан?
Капець!
Це ти? Саме перший? Окей, давай, Ваннав. Подивимось, яка в тебе сила. Вангую, він буде восьмий по силі. Хе. Не знаю, яким хуєм, але якось буде.
Ось і все.
Я почекай. Ванлав 10-й, Місен, Госен, Ніа, окей.
10-те місце означає, що далі я не пройду. Чому мені дали саме такий іспит?
Не переймайся, там ще є люди. <clears throat>
Невже на вежу можуть піднятися лише ті, у кого найбільше шінсу? Я що, винуватий, що в мене його так мало?
Це зовсім не прикольно. Я думав, що на 20-му поверсі хоч іспити будуть іншими. Може, парі укласти для інтересу, га?
Я тільки за. Які ставки?
Давайте, хто буде найсильнішим, нехай отримає владу над Юха.
А? Я не згодна.
Ви впевнені в цьому?
А схуялі цей гей, блядь, определяє, хто буде володіти цією жінкою? Я щось не розумію. Він хто їй, блядь? Якийсь нахуй господар, що за хуйня? Я, блядь, що не розумію.
Мені справді потрібні гроші, але це вже занадто, знаєш?
Так це ж добре.
А, він же ж купив, типу, всіх оцих етіх, блядь, і її з собою взяв. Ну окей, ладно, не знаю.
Якщо виграєш ти, це означає, що ми пробачимо усі борги.
О,
Чи, може, ти не впевнена у собі?
Цей малий ще й присоромлює її в усіх на очах.
Та покидьок їбучий, піздець.
щоб не радів, коли я виграю.
Навіть найкращі не встоюють перед грошима.
Припини.
А?
Ти ганьбиш інших кандидатів.
Яке мені діло до тих, хто вилетить за пару хвилин? Ти теж скоро вилетиш, обіцяю тобі. Іди геть.
Нахаба.
Полегше.
Угу.
Кінець прийде навіть до таких, як ти, хлопчику.
По факту. Канхаря, нихуя, непогано.
Стало трохи цікавіше.
Ну що оці покидьки можуть?
Ти колись бачив демона?
Що оцей за гей демон, а ну-ка покажи.
Я покажу тобі його.
Я покажу тобі! Ого! Блять, такий йоло, піздець, блять. Ну давай, що за демон? Що там по силі? 10 тисяч буде? Чекай.
Ну майже 12. Непогано.
А він виправдав свою ціну.
Окей.
О, тепер моя черга.
Юха. А ну, дівчинка.
Чуєш, кралю? Це теж моя людина.
Чим дівчинка здивує?
Тобі його теж треба побити.
Мені однаково. Я все одно буду першою.
А?
Саме впевнено. А ну-ка.
І... Падаю.
Яка ж вона незграба. О!
Але вона сильна. 22к. Непогано.
Та вона ж навіть кулю не вдарила!
Непогано, юха.
Удачі! Мене вже вам не перевершити.
І що ж там?
І дякую, що дозволив пройти іспит безкоштовно.
Ні, там. Я так розумію, Бам буде самий сильний, так? А ну-ка, мені аж прям цікаво.
Ти так нічого й не зрозумів. На вежу можна піднятися лише власними силами.
Оце так удар! Ось як треба бити, пане!
25.
Кажеш, своїми силами піднятись? Цікаво. Чому ж тоді це я тебе тащу у цьому іспиті?
Ага.
Попустись, крихітко. Ти досі належиш мені.
Вони монстри, а не люди.
Що ж це за покидьок, блядь?
Невже на вищі поверхи можуть пройти лише такі?
Я хочу ще раз вдарити!
Я ж в житті не пройду цей клятий іспит.
Іспит проходять лише із першої спроби. Нумо, не пручайся, іди знову в мої обійми, кралю.
Чого смієшся?
А що мені плакати?
Я? Та смішно, що ви всі пишаєтесь цими дрібними результатами, так?
Га?
Мужик, чуєш? Нариватися хочеш?
Да, у нас же там Бам є ще.
Дивись.
Да, давай, мені цікаво, скільки буде левелів у Бама.
Один цей хлопець переплюне тут кожного з вас.
А?
А зараз він гоп і опозориться, єба, я буду трошки у шоці.
Я знаю це зображення. Він із ФАГ. Ні хрена собі!
Ну окей, ладно. 6 років для Бама пройшли недаром.
Іспит завершено. Що ж, переможець Віоле, підійди.
Ну що ж, доведеться мені сідати на ту дієту і тихенько вмерти.
<laughs>
Як же добре тим, у кого є усе із самого народження.
Ти що, плачеш?
Ні, блін, сміюся!
Не треба, бо мій син плакатиме.
Вже. Що мені з вами робити, блядь?
Отже, переможець може обрати 7 людей, хто піде на іспит далі.
Що?
Якого біса? Ти ж казав, що 8 найсильніших пройдуть! Я не казав, що пройдуть 8 найсильніших. Але ж іспит мав визначити 8 найсильніших! Не найсильніших. Тих, кого обере переможець. Віоле, обери собі команду.
Давай, Бам, здивуй, кого ти вибереш.
А що, як це мій шанс?
Бляха, що тепер батьку казати?
Він може й мене обрати, хіба ні? Хоча, нащо б він обирав слабаків у свою команду?
Ні, Бам не такий тупий, щоб обирати самих сильних.
Віоле, зроби вибір.
Він зараз каже, та йдіть нахуй, я нікого не хочу обирати.
Назад шляху нема. Я кандидат номер 1023, Джаваннан! Обирай мене, друже! Це мій єдиний шанс піднятися на гору!
Чекай, ти що чули, бачили?
Не вагайся! Я маю те, чого нема більше ні у кого! Обіцяю покінчити з владою великих родин! А ще я можу танцювати, співати та приготувати щось простеньке! Коротше, обирай, не пожалієш! А ще, чисто по секрету, я ще той красунчик! Тому, будь ласка, обери мене!
Ти гей?
Прошу! Будь ласка, благаю, обери мене! Я зроблю усе, що накажеш! Серйозно, що завгодно! Можу так і бігати навколо тебе на четвереньках!
Яка ганьба!
Обери мене, будь ласка!
Стелиться перед ним, як сучка. Та краще вже заново іспит пройти, аніж так ганьбитись.
Ага, йому легко це казати, у нього грошей дофіга. А для мене це справді останній шанс.
Обираю.
Обери мене. Будь ласка, обери мене.
<laughs>
Якого біса я це придумав?
Я маю зустрітися з донечкою.
Ти ж сильний, друже.
Я так сумую за нею.
Він заливає, бляха!
О! Пошел шантаж.
Брехло навіть не червоніє! Ще й дочкою прикривається покидьок!
Іди до біса! У мене справжні сльози течуть.
Течуть, бо ти очі натиснув, покидьку!
<laughs>
Оберіть мене. На вежі є дещо, що я маю відшукати.
І ти теж!
Цікаво, яким чином зараз Бам буде реагувати? Я вангую зараз цією хуйнею завжди в будь-якому аніме, типу, я обираю, і наступна серія, блять. Як завжди, чекай.
Оберіть мене!
Там просто, блядь, пральна машина на фоні, тому ладно.
Я хочу до мами з татком.
Ще й дитина в сльозах! Таке вже точно ніхто не витримає! Так, не набридай моєму другові!
Моя донечка якраз такого віку.
Та ти дістав!
Вам самим не гидко так ганьбитися?
<laughs>
Віоле, я хочу тобі дещо сказати.
Якщо ти обереш мене, то я отсосу, да?
Як сильна номер.
Здивуй, блядь.
Ти туди ж!
У всіх є причина підійматись на вежу. Та обирати потрібно, дивлячись на силу кожного кандидата.
Ні, це так не працює, але окей.
Теля яка! Кажеш, ніби він тебе вже
А чому ні? Я ж із родини Єон.
Та хрін тобі! Ти навіть битися не вмієш!
Хочеш перевірити?
А я перевіряв! Чи ти забула, як ледь не вбила нас усіх на минулому іспиті, га? Віоле! Ця дівка шмале так, що й своїм дістається! Краще не бери її!
Це неправда.
Я благаю! Будь ласка, оберіть мене!
Обираю
Нікого.
лише себе.
А?
Це було очевидно.
Я обираю йти один. Мені ніхто не треба.
Так не працює банк, к сожалению.
Та ну, це неможливо! Він не може нікого не обрати!
Для наступного іспиту треба команда. Тобі треба обрати хоча б когось.
Ніхто з вас не заслуговує бути моєю командою. Я не збираюся обирати із нездар.
Це я не здара? Ти знаєш, із ким говориш? У своєму розумі? Хоча чого ще можна очікувати від дурника, що носить цей плащ? Ніби хтось повірить, що він справжній.
Цей плащ справжній. Мене звати Джувіоле Грейс.
Джувіола Грейс, що?
Кандидат у вбивці Фаг. Моя ціль – убити Джахада і усю його родину.
Ага.
Цей плащ справжній?
А вже ж.
Хочеш перевірити?
Саме тому ти й не можеш бути у моїй команді. Бо ми з тобою вороги.
Куди я потрапив?
Віоле, я почув твою вимогу.
Але доведеться обирати.
Тепер послухай мою. Я зіграю у гру з тобою.
Як це?
Якщо переможеш мене у ній, ми дозволимо тобі проходити іспит одному. Виграю я, ти обереш команду.
Я згоден.
А що за гра?
Отже, вирішено. Підготовка займе певний час. Можете піти відпочивати.
Ну, звичайно, ми про це дізнаємось у наступній серії.
Триндець! Ну і день. Та якого біса?
Ну, ти ще не вилетів.
Може, у мене справді є шанси прорватися далі. Мені лишається тільки чекати.
Чекати. І що ж там за гра?
Цікаво, справді хоче вбити Джахада?
Ні, він сміється, блядь.
О?
Хоча по факту він хоче зустріти Рахіль. Хоча по факту в цьому, блядь, дубляжі Рейчел, їбать нахуй. Тому так. І дати їй пизди.
Йо, ні! Ми в одній кімнаті будемо! Оце так збіг!
І там зараз буде
Хороший збіг.
Усе, нічого думати гадати.
отой, котрий гроші з нього трясе, буде теж у нього в кімнаті, да?
Ходімо в баню!
Добре.
Ой, отже, дідько, це ж мав бути звичайний іспит, а отримала я одні проблеми.
Здравствуйте, я буду з вами в одній кімнаті. Ха! Давайте познайомимось.
І ще краще. Мене поселили в одну кімнату з хлопцем фак. Хоча, якщо так поселили, може це дівчина взагалі? Дідько, якщо він чи вона дійсно з фак, ми не можемо
Ні, це хлопець. Бля, яка нахуй логіка, блядь, присутствує? Якщо у хлопця довге волосся, то все, це значить дівчина. Блядь, це як коли я працював у цьому, блін, у кінотеатрі. <laughs> Коли сидиш за касою, і тебе майже не видно, <laughs> отак от, блядь, <laughs> як крокодиль. І тебе не видно, і до тебе підходять люди, дівчинко, підскажіть, будь ласка, і потім коли дивляться, ой, вибачте, а ні, хлопець, да похуй, блядь, такі, сука. Я схожу на дівчинку.
бути в одній команді. Я зганьблю власну родину. Але я зганьблю її, якщо не зможу вирватися з цього поверху, тож, мабуть, краще все ж об'єднатися.
Не переймайся, якщо ти навіть і згамбиш свою родину, то він уб'є всю твою родину, тому не переймайся.
Слухай, я в баню піду. Хочеш піти зі мною?
Ти серйозно, ти вирішила...
Ти вже пробач, якщо наговорила зайвого. Я взагалі-то теж сильна, тож можу знадобитися тобі в кому.
Не підлизуйся. Якщо ти його вирішила якось звабити, на нього це не подіє.
Де я його, блін, подів? Дідько, я ж поклав його у шафу! Невже його знайшов хтось інший?
Це шукаєш?
Ти шукаєш ось це?
О, звідки він у тебе?
Я підняв його з підлоги. Гадаю, це перстень з гербом Джахаду.
Він твій? І?
Цікава річ.
Ну так, дуже цікаво. На розпродажі взяв.
Блять, бам, що у тебе за костюм, нахуй?
Зараз прямо мода на символіку Джахада, ти не уявляєш.
Не знаю про таку моду.
Ти, мабуть, просто не цікавишся.
Що ти пиздиш, друже?
Здається, що він дуже важливий для тебе. Не губи його більше.
Дідько, я вже думав, він мене завалить нахрін.
О.
Пане екзаменаторе, я прийняв рішення, і ви його не зміните.
А що за гра?
Фак буде знищено. Це єдиний вибір.
А, ти хочеш з ним пиздити, серйозно? Ніхуя собі заява. Це цікаве рішення ти вибрав. Тут зараз не буде серія друга. Найсильніший кандидат. Окей. Ну, едіт ми чути не будемо, тому що... Ну, я буду, окей. <laughs> Ні, жартую, не буду. Точніше, по крайней мірі, хоча б показувати його не буду. Хоча я, блядь, офнись нахуй! Дякую, блядь, а то авторське право, нахуй воно надо. Воно вже було в першому відео, тому в другому, я думаю, нема сенсу його вмикати. Усі вже його бачили, усі його знають і все таке інше. Друга серія по кайфу, якщо чесно. Мені прям зайшла. Можна було і поржати з чого, можна було і деякі висновки зробити. Я поки, звичайно, в більшості не знаю, в яку цю організацію БАМ входив чи входить, чому він хоче вбити сім'ю того Джахара, чи як його там. Типу, в душі не їбу. Можливо, це було і в першій частині, але я цього навіть не пам'ятаю, тому що, блядь, перша частина, я дивився їх 2 роки тому, як більше.
Може, рік тому, не суть, тому що не пам'ятаю, чесно. Тому нічого з цього приводу сказати прям не можу. Серія саме по факту спочатку це оця няшність з дитиною, як вона дарує всім шоколадки, чуть ли <laughs> прикольно. В принципі, те, що Бам виявився саме сильний, це в принципі не секрет був, хоча, можливо, можна було б зробити, але ні. Але будемо дивитись далі. Тому, я так розумію, в третій серії буде іспит саме з Бамом і цим хуйом екзамінатором, котрий захоче, напевно, його якось, не знаю, вибити з гри, вбити там чи ще щось таке. Але, скоріш за все, у нього це не вдасться. А можливо і вдасться, тому що Баму в будь-якому випадку доведеться вибирати команду, напевно. Хуй знає. Ну, коротше кажучи, подивимося, що із цього вийде. Тому вам дякую за перегляд. Хто оцінив моє незаправлене ліжко, поставте лайк чи комент, напишіть, чи хто не любить заправляти своє ліжко. Ну і на цьому все. Зустрінемось у третій серії, котра вже вийде через тиждень. Можливо, навіть менше, можливо, навіть більше, хто знає. Тому гарного вам дня, ночі, ранку, роботи, сніданку, обіду, вечері. І до наступного разу. Хотел выебнуться, но не выебнулся. А вот теперь выебнулся.